Гендальф Мультикамний. Війна війною, а робота за розкладом. Вертався я якось у столицю, та й попався в купешці зі мною пацанчик молодий. Та нічого в душу лізти незнайомим людям, їдемо, мовчимо. Аж тут я вирішив дістати з рюкзака павербанк, а він десь на дні. Ну і почав розкладати: футболка, запасний турнікет, пачка лопераміду, ще якісь колеса, стара оклюзійка, коротше, все й багато. Дістав я той павербанк, під'єднав до телефона і давай назад пакувати, а пацанчик слідкує за мною. «Військовий?» – спитав він мене раптом. Я трохи напрягся. Та ні, так, волонтерю, а що такий висновок? Та, каже, набір у тебе до болю схожий. І розстебнув свій рюкзак, покопирсався в ньому і дістав майже те саме. Ми засміялися, хто ти, що ти, де ти, звідки, де був, що бачив. Виявилося, у нас навіть спільні знайомі були на південному напрямку. Слово по слову, та й почали байки травити. Дали нам задачу зайняти один погріб в селі, а село дурне було, одна хата наша, друга їхня, третя наша, четверта їхня, ну, хаос, їй-бо. Охочі є? Викликався мій коріш, позивний забув, нехай буде Гендальф. І ще двоє молодих із гаражів, узагалі не обстріляні, і з горем пополам якось вони в той погріб попали, і сидять. Домовилися, що чергуватимуть по двоє, а один спатиме, і все було добре, поки Гендальф чергував. Аж тут настала його черга відпочивати, а вже й холодно стало. До того погріб вороги тримали, і там валялося пару їхніх загибликів. Як би противно не було, та холод своє діло робить. Гена два кітеля стягнув, один під себе кинув, другим накрився і заснув. А ці два типу дежурять. Ну і за якийсь час іззовні почався двіж, але ніхіра не видно, та й один іншому каже: «Слухай, збігай у сусідню хату, візьми в них ночник. Може, є зайвий, а то ніхера тут не видно, як сліпі. Ти дурний? Я сам не піду, хочеш, йди ти. Ага, то це я дурний, по-твоєму. Коротше, рішили вони двоє збігати, а Гену не будили, бо очікували, що нишком вернуться за пару хвилин. Ото вони вийшли, а кацапня саме підійшла. Вони то почули і втекли десь за хату. Вороги в наш погріб цей зайшли, а там Гендальф спить. У нього ще голос такий прокурений, хриплий, і по-узьки він базарив, з Авдіївки родом, чи щось таке. І починається. Вороги зайшли в погріб, почали шорох наводити, Гена проснувся і гримає на них. «Какого хуя ви здесь разбушевалися?» Ті очканули і зброю скинули в кут погреба, темно ж. Ніч. Ти кто? Гендальф поняв, що діло пахне керосином. «Гена, а ти, блядь, кто?» Оскароносно напав наш герой. «Ми з 234-го», сказав хтось інший. Ремарка, назва полку рандомна, не шукайте, де він дислокувався у 24-му. А ти? І тут Гендальф ледь не заплакав від щастя, бо саме напередодні вивчав кропиву і знав, що поряд із 233-м стояв 104-й полк. «104-го!» – впевнено сказав Гена. «Таких же вывели позавчера!» На секунду запала мовчанка. «Ну, блядь, как видите, не всех, ёб їхню мать, вывели». Знання сусіднього полку хоч і помогло трішки цьому діалогові, але зарадити невідворотному не змогло. До Гендальфа підійшов боєць із ліхтариком, стволом відгорнув кітель, а під ним, як національний прапор біля батьківщини мами, Сяяв потертий піксель ММ-14. Да он хохол, пацани! До кінця залишалося кілька секунд. Замить гаряче запекло десь у скроні, і світ пішов з-під ніг. Єбать в пеклі неприкольно, поскочила думка в голові у Гендальфа. Блять, невже я здох? В голові гуло й дуже боліло, у лоб щось тиснуло. Ага, понятно, не пристрелили, а вирубили і зараз тикають у голову автоматом. Ім'я, фамілія, звання. Почався допит. Спішити Гені було нікуди. Це був діалог, що нікуди не вів. Сподіватися, що вони зараз поцьомуються і потиснуть руки, і розійдуться, причин не було. Мовчати нема сенсу, застрелять. Буду брехати, вирішив чоловік і почав сплітати, що, мовляв, він ледь не генерал. Все розказав, де хто стоїть, скільки, що, от тільки маленько прибрехав. А для правдивості попросив, аби тільки не вбивали. З акторським мистецтвом він був на ти. Не дарма знімався в «Володарі перснів». Чи то не він був? Дідько його знає. Короче, хороший язик, забираємо і пошли, скомандував старший. Зв'язаного Гену підняли і поволокли за собою геть із погребу. Треба було щось робити, адже за лічені метри у багатьох таких самих погребах були наші пацани, і вони їм помогли б, але треба дати знак. Та як? Крикнути «Допоможіть»? Ну так, геніальна ідея, якщо твоя ціль вмерти. Попроситися в туалет, як у фільмах? Пф, надто епічно. Окей, треба кричати, вб'ють, то вб'ють. У полон здаватися страшніше. Гена дочекався, поки група дійде до сусідньої хати, вдавано перечепився, впав і почав кричати «Хахли! Хахли, суки єбані!» Гурт завошкався, а за кілька секунд об побиту ґрунтівку вдарилося декілька круглих предметів, схожих на гранати. І пішла дика заруба. Тривало все це хвилин дві, поклали всіх. Гену трохи посікло, але не смертельно. Боєць, який прийшов перевірити, чи є хтось живий, смачно розрядив йому стусана у ребра, але після фрази «Ти долбойоб чи що?» майже чистим центральноукраїнським суржиком зрозумів, що Гена добрий чарівник, відтягнув його у свій погріб, де його підлатали і передали на наступний евак. А за кілька тижнів добрий маг отримав нагороду від самого головнокомандувача. Тож добро завжди перемагає, навіть якщо багато матюкається.